Творча співпраця. Так можна назвати захід, який нещодавно пройшов у місті Кам'янське на базі комунального закладу «Ліцей номер 21». Метою організованого Українською Федерацією проекту є допомога в інтеграції, адаптації дітей та батьків, опікунів серед внутрішньо переміщених осіб, а також дітей з особливими освітніми потребами в місцеві громади засобами фізичного виховання та спорту. Після підписання угоди про співпрацю Донбаський державний педагогічний університет став учасником всеукраїнського проекту «Єдина Україна».
Сьогодні надзвичайна подія. Я, декан факультету фізичного виховання, заступник декану факультету фізичного виховання, проректор з соціально-економічного розвитку, студенти-волонтери факультету фізичного виховання. Ми сьогодні всі були на заході, надзвичайному заході, заході офлайн, в присутності представників ЮНІСЕФ, дитяча організація ООН, підписували меморандум з організацією громадською Українська Федерація «Спорт заради розвитку». Дуже хочеться в рамках цієї співпраці, в рамках співробітництва з ЮНІСЕФ мати позитивні результати, після перемоги повернутися в Слов'янськ і всі ці результати, всі надбання, всі наші мрії, щоб вони були в нашому житті. Дякую за запрошення, дякую за роботу. Дуже отримала багато позитивних емоцій.
Досвідом, як зробити фізкультуру цікавою з іншими тренерами та вчителями, які приїхали на спортивний захід, ділився Олексій Качан.
Ну, мы давно сотрудничаем с Донбасским державным педуниверситетом. Ми очікуємо, що студенти будуть залучені до таких всеукраїнських та міжнародних проєктів, будуть отримати навички, співпрацювати з нашою організацією, з нашими партнерами і буде дарувати дітям радість, комунікацію, рух, наспільна точка або в інших містах, всі території нашої країни. І тим самим ми зробимо такий наш вклад в нашу спільну перемогу. Ми красавчики, тому що ми підписали його. Наразі всі можуть долучитися до проєкту, отримати нашу підтримку, діти, тренера отримують інвентар та заклади освіти. Взагалі ми зробимо таку наш вклад в перемогу, і наша концепція спорту заради розвитку буде поширена по всій території України. Дякую.
Найбільш цінними є посмішки дітей у цей непростий час. Студенти-волонтери разом з тренерами грали з юними учасниками проєкту та заряджалися енергією, активний відпочинок та інтерактив під музику.
Проєкт "Єдина Україна" став можливим за підтримки міжнародних партнерів ЮНІСЕФ. Його мета – допомогти дітям-переселенцям відкритись до спілкування з новими однокласниками та краще адаптовуватись на уроках з фізичного виховання. Представники Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні висловили свої приємні враження та відкритість до нових спільних проєктів разом з нашим університетом та факультетом фізичного виховання.
He's asking if you are ready for cooperation with like the university who prepares teachers of physical culture.
They can get your contacts and tell us. There is no no, there is no yes. We need the details, but in principle we are ready to do anything.
Загалом ми відкриті для будь-яких пропозицій, можемо обмінятись контактами, у ректора вже є мій контакт. Якщо будуть пропозиції, можете звертатись. Ми поки не можемо сказати так чи ні, бо нам потрібно дізнатись спочатку, яка буде пропозиція.
What are your impressions from today's event?
It's great. It's great for us to see the children out, having activity, being able to interact with each other, but also it's great to see the resilience of the children. We have seen an alarm going off, children going to the shelter, having activity downstairs, then going back and being able to just interact with each other and being normal. We know this is very hard for the children. It's not easy to be in a war zone. It's not easy to get an alarm every 30 minutes or 1 hour. So those activities are very important for children and their parents to cope with the current pressure of the war and support the children well-being, psychosocial well-being. This is great. This is for us, it's a good day, despite the alarm, of course, to see just the children happy, the children normal, their parents also happy and engaging. And it's not easy within the circumstances of war to be like this. So it's a long one, but
Загалом був чудовий день. Не дивлячись на тривогу, і в принципі було чудово бачити дітей на вулиці, які грали, які займалися різними активностями. Ті діти тут навчаються, чого ми не бачимо в Дніпрі. Також радий бачити таку рису, як резилієнтність. Це те, що, припустимо, всі грали, потім залунала тривога, ми спустилися в укриття, і після закінчення тривоги діти вийшли радісні та готові продовжувати займатися активностями. Велика подяка керівництву університету та факультету за таку можливість творчо зростати та розвиватись новим поколінням.